Вище?
Да.
Який в нас вищий волі?
Мені, мені директор, пан, мені де, директор дозвола не давав.
Є Конституція. А Конституція для вас нічого не варта? Почекайте, Конституція для вас нічого не варта?
Та ви просто не бійтеся, ну не бійтеся, нічого вам директор не зробить. Ну, ну чого ви
Ну,
Ми ж, ми ж...
боїтеся?
людина дійсно йде устроюватись, людина розчитана, ви пропо-
Пані, в нас, якби, якби я, якби
Давайте ми зробимо так.
стаєте і цього дозволяєте пройти одноразовий.
я по, якби я по своїй волі, пані, встроївся на роботу, так як ви. Я від, ми тут працюємо від, від окремої, від окремої фірми, ми тут наймані.
А ви що, не по своїй волі на роботі?
Те, що, які, які договори зложені між, між фірмами, ті ми договори виконуємо.
То ви не по своїй волі на роботу пішли, чи як?
Договір не поширюється на журналістів, розумієте?
Пан, я вам, я вам ще раз кажу, на дверях написано, що вхід згідно перепустки.
Ми не повинні мати перепусток.
Значить,
Ще депутатам народним скажіть, вони теж перепустки будуть брати.
значить, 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 дивіться. Організатори оцієї акції, чи як там, чи страйку, чи що, вони мали піти до директора сьогодні вранці, вчора. Може, вони зараз принесуть, зараз мені принесе доз-, дозвіл від директора, ви спокійно проходите.